Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Стояли в чергах, розбирались у нововведеннях, а тепер залишається тільки дочекатися. Понад сто тридцять тисяч буковинських родин скористались можливістю оформити субсидію. Та з них відсотків тридцять і досі не отримали відповіді. Як в такому разі сплачувати за спожиті комунальні послуги, розповімо у сюжеті.
Ажіотаж в управліннях соціального захисту зник, однак проблеми залишилися. Буковинці кажуть, місяця два в середньому пішло для того, аби розібратися з оформленням документів та їх поданням. Деякі взагалі ж відмовилися від цієї ідеї.
Нема бажання.
Ні, мені вона не положена. Я не маю субсидій. У мене всі працюють, немає субсидій.
Дуже добре вийшло. Молодці. Хто це за команду, Бог дав здоров'я йому.
Були якісь труднощі?
Були.
Можна оформити, але я не знаю, що буде після цього, коротше, щоб не докапалося тих пару копійок.
Вони ни черта не делают. Придите завтра, придите послезавтра, начальник уехал, и вот так.
Ті, хто ж звернувся за субсидією, і досі не знають, чи мають її. Таких заявників чи не половина від загальної кількості.
Я ще до сих пір не можу ніяк отримати. вісімнадцятого вересня я е, оформила, це зараз маю їхати узнати, чи є, чи нема. Дуже важко отримати субсидію.
У департаменті соціального захисту населення знизують плечима. Говорять, нарахували компенсацію майже дев'яноста п'яти відсоткам громадян. Проблема в іншому – не мають можливості їх про це повідомити.
І це, ми знаємо, добре пов'язано з вартістю конверта, який коштує два п'ятдесят. І у нас за останні два тижні десь приблизно десять тисяч нарахувань. Це двадцять тисяч на конверти. Районні управління ще не мають фінансування, і вони раніше його не дуже мали.
Громадян, які ще не отримали відповіді щодо нарахування субсидій, просять не панікувати і все ж платити за комунальні послуги, хоча б по мінімуму. Переплачені кошти не пропадуть, їх перерахують на наступні місяці.
Середня сім'я чернівецька, яка має доходи приблизно тисячу п'ятсот гривень на одну людину серед своїх членів, платить в середньому п'ятсот-вісімсот гривень житлово-комунальних послуг по системі субсидій. Все інше за неї доплачує держава. І от якщо у вас доходи в цих розмірах, то десь сплачуйте в районі п'ятисот-шестисот гривень, із них триста гривень за газ, сто гривень на світло, сто гривень на воду, п'ятдесят гривень на квартиру, десь приблизно такі суми. А коли ви отримаєте вже повідомлення про свої остаточні виплати, ви приведете до ладу і встановите рівновагу в своїх виплатах.
І заспокоюють, що надавачі комунальних послуг знають про цю проблему, а тому відключення газу, води чи світла вам не загрожує. До середини лютого відповіді мають отримати всі заявники. Однак дізнатися інформацію можна й усно, звернувшись до відповідного управління соцзахисту. Вікторія Лупай, Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
У Чернівцях почастішали випадки крадіжок з автомобілів. Правоохоронці кажуть, у період свят автовласники стають менш пильними, а крадії навпаки активізуються. Викрадають техніку, гроші та все, що є в транспортних засобах. Тему продовжують наші кореспонденти.
Приїхав на роботу, залишив автівку на вулиці. День вісімнадцятого січня для потерпілого від крадіїв автовласника був звичайним.
Припаркувався на вулиці братів Руснаків п'ять, залишив машину і пішов на роботу. Під час роботи проходив повз машини, все було нормально, замітив співробітник по роботі і зразу ж набрав мене, сказав, що розбите вікно в машині. Я вийшов і тоді вже дізнався, що була скоєна крадіжка.
На відео з камер спостереження добре видно, що зловмисників було двоє. Працювали в парі швидко та злагоджено. Вкрали два ноутбуки. Автівку не відчиняли, просто розбили вікно.
Бачили, люди оберталися, ну, хоча могли зробити галас, люди все рівно було людно на вулиці, в одній, другій, були, звернули більшу увагу.
У Головному управлінні Національної поліції України в Чернівецькій області кажуть, факт крадіжки зафіксували, нині проводять слідчі дії.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. На даний час проводяться заходи з метою встановлення та затримання особи зловмисника.
Якщо вам відома будь-яка інформація щодо можливого місцезнаходження людей, яких ви бачили на відео з камер спостереження, зателефонуйте за номером чергової частини Шевченківського райвідділу поліції п'ятдесят два двадцять двадцять сім. Окрім того, правоохоронці закликають водіїв бути обачними.
Не залишати цінних речей та предметів в салоні автомобіля, а в нічний час доби намагатись по можливості залишати автомобілі на охоронюваних стоянках або в гаражних приміщеннях. Також радив би, у кого не обладнане, обладнати автомобілі системами захисту охорони автомобіля.
За статистикою, кількість крадіжок з автомобілів та квартир у період свят збільшується, кажуть правоохоронці. Лише за минулу добу в Чернівцях зафіксували двадцять один випадок. Найчастіше зловмисники обирають незахищені сигналізаціями транспортні засоби та житло у малолюдних частинах міста. Однак не гребують і тим, що, так би мовити, погано лежить у центрі та спальних районах. Тетяна Микитюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
У ніч на дев'ятнадцяте січня чернівецькі прикордонники затримали автомобіль з контрабандою за двісті п'ятдесят метрів від українсько-румунського кордону. Правопорушник на автомобілі марки «Нісан» стрімко рухався в бік кордону, на вимоги правоохоронців не реагував. Тож прикордонникам довелося застосувати попереджувальні постріли вгору та заблокувати рух іномарки. Як з'ясувалось, за кермом автівки був двадцятивосьмирічний житель прикордоння. Втікав чоловік недарма.
В ході огляду транспортного засобу було виявлено двадцять пакунків тютюнових виробів. На даний момент тривають заходи щодо встановлення причетності даного водія до протиправної діяльності. Також йому буде інкриміновано сто вісімдесят п'ята стаття, а саме злісна непокора законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Також ми будемо ініціювати, щоб даний транспортний засіб було вилучено та направлено на потреби в зону А Т О.
У центральних та південних областях погодна ситуація залишається напруженою. Сильний мокрий сніг з дощем, налипання мокрого снігу, ожеледь. На Буковині синоптики хуртовин не прогнозують, однак попереджають про зниження температури повітря. Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Водіям слід бути обережними та уважними на дорогах. По можливості не виїжджати на далекі відстані, аби не стати заручником негоди. Наші кореспонденти дізнавалися, де можна зігрітися тим, хто замерз у Чернівцях.
Пан Віктор родом із Житомирщини, проте вже тривалий час перебуває на Буковині. Постійного місця проживання чоловік не має. Впродовж літа мешкав в одному із сіл, де працював різноробочим.
Жив шість місяців.
Та після закінчення польових робіт оселився в центрі «Народна допомога».
Тут непогано все. Я сюди прийшов, тут є де переночувати. Тепло, хорошо, все, все добре. Такі місця треба дуже багато, тому що є багато бездомних людей, яким треба поміч. І дають щось і перекусити, і кипяток, тут все нормально.
Об'єднання громадян «Народна допомога», яке знаходиться на вулиці Барбюса, шість, дбає про безхатьків впродовж цілого року. Та із настанням холодів роботи в них більше є. От і зараз тут аншлаг.
Сьогодні у нас був пік завантаженості нічліжного відділення. Вночі ночувало двадцять дві людини. Це при тому, що у нас нічліжка розрахована на дванадцять осіб. То сьогодні, звичайно, ну, було багато людей, і от на протязі цього тижня ми таку тенденцію простежуємо. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два сьогодні найбільше. Вдень вони можуть отримувати гаряче харчування на вулиці, ввечері при поступленні на нічліг вони також отримують гаряче харчування. Так само стосується одягу, можливості дотриматися гігієнічних норм, помитися, перевзутися, перевдягнутися, те, що необхідно людям.
Подібні пункти, де безхатченки можуть залишитися на ніч, аби не замерзнути, є ще при двох чернівецьких міських лікарнях. А ось тимчасові пункти обігріву поки в обласному центрі ще не встановили. І радять тим, хто замерз, заходити в жрепи. Наша знімальна група зайшла до п'ятого. Нас одразу проводять до однієї з кімнат. Місцевий бухгалтер Леся запевняє, готові до візитів тих, хто замерз.
Чаек, кофе.
Є й одноразовий посуд та запакована їжа, проте погрітись сюди не заходять.
Но пока такие к нам не обращались.
Рятувальники ж радять, аби уникнути обморожень, одягатися у теплий нетісний одяг та носити зручне взуття. При перших же ознаках переохолодження випити гарячого чаю та зайти погрітись в найближчі приміщення, а вже вдома надати першу медичну допомогу.
Насамперед, ви можете підготувати невеличку ванну з водою, куди помістити пошкоджену ділянку тіла. При цьому температура води повинна бути не гаряча, вона має бути кімнатної температури. В подальшому на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин потрібно додати теплої води і довести температуру до тридцяти п'яти-сорока градусів. Після цього пошкоджену кінцівку потрібно витерти і помістити, наприклад, якщо це рука, одягнути рукавицю, якщо нога, то можна одягнути теплий носок.
Синоптики ж запевняють, найближчими днями очікувати на потеплішання не варто. Стовпчики термометра лише опускатимуться. Олена Гунчак, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Вода на Йордана цілюща, лікує тілесні та духовні хвороби. дев'ятнадцятого січня православні християни та греко-католики відзначають свято Хрещення Господнього. Останнє у циклі зимових свят. У народі його іменують як водохреще. У буковинських храмах відбулися святкові літургії та освячення води. Чимало охочих очистити тіло і душу нині купалися у водоймах. А у Чернівцях відновили традицію освячення води на площі Пресвятої Марії представниками різних релігійних громад. Як відзначали водохреще на Буковині в огляді наших кореспондентів.
Вперше за багато років на площі Пресвятої Марії освячують воду. Обряд проводять представники різних релігійних конфесій.
Ми сьогодні стоїмо на цій площі Марії, де Господь Бог вперше благословив, щоб ієрархи Української православної церкви Київського патріархату, єпископ Української автокефальної церкви, священник, який перед вами представляє Українську греко-католицьку церкву, наш брат у Христі, отець Римо-католицької церкви, щоб всі разом зійшлися до нашої такої буковинської купелі, ні, до води і освятили спільно цю воду.
Традиція освячувати воду на цій площі Чернівців існувала ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. Обряд проводили біля криниці на місці, де був вівтар церкви Успіння Пресвятої Богородиці, до того, як його перенесли. Нині ж місце не змінилося. Щоправда, воду для освячення завезли на спеціальних автомобілях комунальники. Кажуть, близько шести тонн.
Есть такая станция Рогизна. Там есть, ну, скважина с очерета, да, Боря?
За цілющою водою справжня черга. Аби освятити воду на площу Пресвятої Марії, що в Чернівцях, прийшли десятки чернівчан. Бо кажуть, вода в цей день має цілющі властивості. Як бачимо, черги по воду тут утворилися чималі. Та за словами священників, для того, аби йорданська вода принесла користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. І не лише в цей день. Віряни ж вважають, треба, щоб така давня традиція, як освячення води на площі Пресвятої Марії, продовжувалася і надалі.
Я гадаю, що це дуже вдале і символічне відновлення дуже давньої традиції, яка була у Чернівцях. Я гадаю, що оскільки ми зараз можемо спостерігати тут представників багатьох конфесій Буковини, так от я гадаю, що цей захід сприятиме становленню міжконфесійної злагоди та, та миру.
А я підтримую це, але е, обідно, що криниця не працює. Е, та сама криниця, та турецька криниця, е, в котрій мала би освячуватися вода, а не в бочці. Я, я так розумію.
Дуже приємно, щоб ми пам'ятали, для чого ми свята ці святкуємо, не тільки якби просто відмітити.
Треба, щоб часто всі тут приходили і набирали, бо це ж вода, скажу, це освячена для здоров'я, для всіх діток. Всім це треба давати цю водичку, бо всі були здорові.
Чернівчани, котрі цього дня прийшли на площу, кажуть, йорданську воду, яку освятили, зберігатимуть до наступного водохреща, бо своїх цілющих властивостей вона не втрачає.
Купання на Водохреще зібрало у Сонячній долині біля ополонок найсміливіших та найзагартованіших. Вода дуже холодна, рука обмерзає відразу. Та сьогодні низька температура нікого не спиняє. Вважається, що ті, хто скупається в крижаній воді на Водохреще, не хворітиме впродовж року. Та спершу традиційно священники освячують озеро. А потім колона відчайдухів стрімголов шубанулася в воду за здоров'ям. Пірнули по три рази і швидко на берег грітися біля вогнища. Отримані емоції словами передати важко.
Адреналін зашкалює.
Цей захід на території Сонячної долини проходить щороку.
Традиции мы купаемся уже восьмой год. И люди довольны, приходят, смотрите, уже порядка трёхсот человек уже есть. Думаю, что до вечера будет купаться порядка тысячи человек.
Ні, не холодно, можете самі спробувати.
Коли заходиш, холодно, а зараз дуже-дуже жарко. Це другий раз, прошлого, минулого року теж тут пробував, так що вже буду намагатись кожного року.
Якщо людина сильна духом і вірою, то про ніяку хворобу навіть не може бути розмови.
Якось готувалися, як захо... як заходили?
Помолитися, перехреститися і з вірою зайти у воду.
Поряд чатують рятувальники та лікарі, у разі чого готові допомогти.
Ми в повній готовності, у мене в чемодані є всі необхідні медикаменти для надання невідкладної допомоги.
А для тих, хто, як я, сьогодні побоявся скупатися, слід пам'ятати, що на водохрещі цілющою вважається будь-яка освячена священником вода. Тому пірнати в ополонку не обов'язково. Свячену воду можна зберігати весь рік. Вона не псується і зберігає свої чудодійні властивості.
На водохреща до туристично-розважального комплексу «Акваплюс» завітало чимало відвідувачів, які не вперше випробовують силу свого духу та гартуються у крижаній воді на Йордана. Тут для гостей облаштували спеціальну купель з роздягальнями. Це вже традиція. Влаштовують купання у крижаній воді тут дванадцятий рік поспіль.
Это хороший праздник, который объединяет людей вокруг веры, вокруг единства. Вот. Поэтому нельзя его упускать, надо только поддерживать, надо поддерживать совместные вот традиции, потому что, как говорят, традиции объединяют людей, а нам это сейчас всем нужно. Вот. Начиналось двенадцать лет назад, помню, где-то ну, около там десяти человек, двенадцати купалось. Сейчас вот с протяжением времени вот смотрим вокруг, всю массу-массу людей приходят, желающих с энтузиазмом, с бодростью, хотят купаться. Это, конечно же, очень приветствуется, радуется, и душа радуется от такого, что люди вот сами хотят всего вот этого хорошего праздника. Обязательно надо полностью всем телом окунаться с головой, потому что когда не окунаешься, ну так, без головы, то это перепады температуры, можно заболеть. Вот. А борьба с самим собой, это главное себя победить, это вот душевный такой. Вот победил себя, пошел купаться. Здесь ничего нет страшного, это страх первоначальный. Когда пошел искупался, выходишь с бодростью, с хорошим настроением, все кажется очень хорошим. Поэтому с этого нельзя бояться, надо только идти, бороться с самим собой.
Пан Володимир купається у крижаній йорданській воді вже десять років поспіль. Каже, вже й перестав лічити, скільки разів йому довелось пірнати у цю освячену воду. Розповідає, моржувати почав саме на водохреще.
Купаємося, все-таки йорданська вода укріпляє віру. Я так бачу по собі і по людях. І дякувати Богу, більше стає людей, які купаються. І все-таки наші українські, християнські традиції треба підтримувати. І слава Богу, що досить багато людей приходить на це.
Очищення не тільки тіла, а й душі – ось головний принцип купання у крижаній воді. Відчайдухи діляться власними секретами моржування.
Рік морально готувався, дуже класно, погода бомба. Дякую.
Залізти в воду, роздітися і стояти, і залізти туди. Це треба, щоб колектив був хороший. Для очищення душі Ісус Христос так робив. Правда, тепліше там було.
Сначала было как бы тяжело зайти, но перебороли, зашли, все хорошо.
Сьогодні чимало чернівчан і не тільки завітали на свято Водохрестя.
Це стало традицією в цей день купатися, очищатися, бути здоровим, підтримувати цей обряд. І я тут приїхав до свого друга, до свого хорошого товариша. Кожного регіону свої традиції, але очищення – це традиція одна. Я бажаю, щоб в цей день всі відчули себе здоровими і завжди були здоровими, щирими, добрими, усміхненими. Добра, щастя і всього самого найкращого.
І аби не змерзнути, організатори подбали про тепло відвідувачів. Мирослав Солонар, Кристина Карвацька, Анастасія Кокоячук, Катерина Дремлюга, Андрій Бойчук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вірте в дива, святкуйте здорові і разом з нами змінюйте життя на краще. Ми дякуємо вам за довіру. Побачимось в ефірі.